Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в SpongeBob Tower Defense.
Йоу, всім привіт!
В общем, друзі, я дивився і, ви знаєте, зайшов я знову сюди і бачу, що в мене точно такі самі цифри, як і були демеджа у юнітів. І мені здається, Дімон, що це в натурі зробили ребаланс.
Прикинь. Походу, оце все, оце так ми будемо грати.
Да.
<laughs> А це значить, чуваче, що от челенджі оці, харда, по-любому ми кожен раз можемо проходити.
По-любому ми її можемо фармити.
А от Nightmare, поняв, уже, ну таке.
А от Nightmare, я тобі скажу так, у мене з останнього разу я зачарив собі принцесу Мінді, в неї було 2000 демеджа, стало 3500, і я зачарив собі Карен. Ну і взагалі вона в мене появилась. В неї 4500 демеджа замість 1000, скільки було в мене до того в якогось другого персонажа.
Обалденно.
Так що, по суті, я типа жорстче чел став.
Ну, да.
І можливо, ти зачарився, вроді, чи ти не чарився?
Ну, я так трошки зачарився, поки ось у скриньки трошки відкриваю.
Опа, опа, кстати, призи оці же жорсткі, надо буде теж збирати, тому що тут, ну, шмотки, йо-моє.
Да, по-любому, по-любому.
Там шмотки, йо-моє.
1000 коїнів на халяву бемц. У мене вже 14 майже, прикинь.
Халява. <laughs> Так, я ще хотів зайти в шоп, полистати в самий-самий низ і забрати Epic Case. Epic Case, звісно, вже не щось таке прям жорстке. І мені жалко, що Річард був прям сильним, а зараз він у мене чуть ли не самий слабкий з усієї моєї команди.
Ні.
Ну, типа, у нього демеджа на 23 левелі менше, чим у короля Нептуна на 8 левелі. Тому я думаю, що я зможу зараз покормити короля Нептуна повністю всіма своїми штуками і 7 левелів йому прокачати. Щас у нього демеджа скільки? А я забувся глянути щас. У нього щас 5298. Я його кормлю. Бем-бем-бем. І в нього стало 5850, а було 5200.
Ну, слухай, в принципі, не так і погано.
Ну, в принципі, да. В принципі, геть непогано. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Toilet Tower Defense, Five Night Tower Defense, SpongeBob Tower Defense, Pet Simulator 99, Pets Go та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі. Короче, значить, що ми тоді робимо? У мене є ще 100 гемасів, давай я прям відразу і щас. А, у мене ще дві мушлі є, брату. А ну давай покрутим.
Ну.
Може, щось тут хороше випаде. Ні, випав Goofy Cucumber. І давай мушлі теж викину свої на юніті. Випав рарний якийсь чел на 750 демеджа. І хто ще у нас? І ще один Bubble Buddy. Тоже рарний, 1870 демеджа.
Ну, коротше, поки що це для мене слабка якась двіжуха.
Таки да. Мені випав, ось я теж відкривав за мушлі, то мені випав Слепі Ласло якийсь. <laughs> Поняв, якась рарка. <laughs> І що?
<gasps> Мені випало 75 гнилих крабсбургерів.
Обалдеть, де? З чого?
А з оцього приза, поняв? І кожен крабсбургер 1000 XP дає. І я з цих штук зараз 10 левелів Нептуну просто апаю.
Обалдеть.
Ще. І в нього тепер не 5800 демеджа, а 6700.
Це жорстко. Та ну тебе, ти якийсь вообще.
Я читер, погнали! <laughs>
Щас, 2 секунди, в мене ось теж буде приз, а ну.
А ну. Це ще жорстке може бути, ні?
А ню-ню-ню. О, Challenger Crate.
О, це ж оцей кейс, ось, що ми.
Поняв? Да, оце ж така штука.
Та з нього норм шмотки падають.
А ну.
Якщо легендарка падає, вже круть.
Ну, давай покрутим. Поки що мені взагалі нічого не випало, але на цей раз.
Тут на молюска 18%.
Да.
Чи тобі випало епік?
Та, чувак, мені випала та сама лабуда, мені випав обичний самий Сквідвард, поняв. <laughs>
<laughs> На 480 демеджа?
Ну да.
О боже. Ну на нього найбільший відсоток, насправді. Ну ладно, тоді погнали в рарку. Ой, не в рарку, а. Ой, я жду тебе, бо щас воно саме запустить, тут нема кнопки почати. <laughs> Тут автостарт.
Да, погнали.
Ой, чуваче, на цьому кораблі ми колись грали і програли, пам'ятаєш?
Колись програли, а колись були, нам Кент залетів, поміг, ми то виграли в цілому.
Да, кстати, оце я помню.
Так що зараз ми вже не такі нубики, поняв?
А що? Ну?
Зараз уже можна і роздати трошки.
Роздати стілька, чуваче. Щас весь стіль роздасться.
Ну. Щас тільки бабки капнуть, да? Я дивлюсь так. <laughs>
Да, бабки щас капнуть, буде капуста, будем грати. Бо поки капусточки нема, то грати ми не будем. А бабки не капнуть, треба скіпнути хвилю.
А, ну да.
А я ще й поставити нікого не можу, чув.
О, це погано, це погано.
О, приїхали. Приїхали. О, губка Боб убив когось.
Ну, в мене губка Боб дефає тако.
Ставлю. Да, це хорошо, це дуже супер.
От трошки.
Я ще Нептуночка поставив, щас тут ще дві жмаліна буде. Так, я думаю, ми автоскіп можемо включити.
Ну, чи назис? Поки що. <laughs> Поки що да.
Поки що, да. Я даже якраз ті краби апаю, пожди, ну тут оця. А, ну 4900 хп. А воно з плюхи шотається. Там в мене, коротше, в нього 6700 на нульовому левелі, чуваче, він там дефать буде, я в шоці сік.
Ну.
Йому взагалі байдуже.
Нормально.
Да, він кабан. Він кабан став. Він був нубом, я хотів його продати на коїни. А він став просто жорстким перцем. А Річард став лайном псячим. На жаль.
Засейвився Нептун, получається.
Да, і мені ще й після того, як його бафнули, ще один такий випав. Представляєш? У мене їх два тепер.
Ну, обалденно. Зможеш мені підігнати?
Угу.
<laughs>
Ну да, якщо я ще таких чотири назбираю, зможу апнути. <laughs> Ладно, шутка, шутка. <laughs>
Думаю, апнути чи підігнати кенту хорошого юніта.
Думаю, думаю. А що я получу взамін? Ага, або крутого юніта, або пасіба.
Ну, слухай, спасіба виглядає прям супер класно, ні?
Ну, <laughs> як.
В принципі, з однієї сторони, якщо подивитись, то може даже і непогано. Кстати, диви, яка ренджа в цього Посейдона жорстка.
Ну да, така прям.
Ну така, ну в тебе в діда вообще там демеджа з ума зійти буде.
Серйозно.
У мене цей на максимальному левелі має 16 800 демеджа, в тебе дідо 20 з лишнім, да?
Да. 27, по-моєму.
Ну це прям немало.
З руки він навалює прям добре.
Дідо кабан.
Ню.
Так, поставлю Річарда, вкачаю сразу, бо він, в принципі, дешево качається, а демеджа теж багатенько. Та й, блін, ми щас ще на easy дефаємо цю харду. Вообще без проблем.
Скажи.
Угу. Таке відчуття, наче.
Ще й з автоскіпом?
Да, ще й з автоскіпом. Таке відчуття, наче мапа дозволяє даже Nightmare пробувати.
Ні, в цілому. Там же ж просто прикол з бафами. Якщо нам не повезе на бафи, то буде неприкольно.
Ну там бафи швидкість 2 і щит 2.
<laughs>
А тут просто швидкість. Так, я би ще Карен А, в Карен вообще тут ренджа манюсінька, диви.
Ну. О, де, о, де?
Ось, ось, малесенька.
О, бозі, а що це уті-путі?
Ось що це? Що це за уті-путі?
<laughs> А що це таке? А що це?
Що це? А що це за манюсінька така? 1,5 КД. А в тебе в діда 1,3. В тебе ж було більше.
Прикинь.
Ти казав, він довго кидешиться 3.
Ну, було, да, але якось я не знаю чому. Може, і КД, типу, поняв, пофіксили.
Блін, та в тебе дід тоді в два рази сильніший за мого Нептуна. У мене Нептун 16 тисяч демеджа і 2,6 КД, а в тебе 25, 26 тисяч демеджа і 1,3 КД взагалі.
<laughs>
То це може ти мені подариш юніта, а не я тобі.
Ну нічого, нормально. Нормально, все, нічого страшного.
<laughs> Блін, ну ми вообще дефаємо ту рибину на easy. Я її даже не побачив.
Прикинь. Босяцький йде такий, поняв, серйозний, серйозний, а йому бам-бам.
Угу.
<laughs> І все, нема Босяцького.
Серйозний, серйозний, жук навозний. Хе-хе.
Ні.
Easy, easy, чувач. Так, цікаво, можна на корабель вилізти? Точніше, не на корабель, а на парус. Ні, походу нельзя. Хоча. Ні, мабуть, не можна. Я вже як тільки не пробував, но походу нельзя.
Да, цікаві в тебе, конечно, хотілки. <laughs>
<laughs> Ні, ну, мужик, сам посуди. Юнітів я почти всіх прокачав, правильно?
Ну да.
Ну, вообще так жирно, жирно прокачуюсь. І, кстати, Карен, в чому її прикол, вона стоїть всього-навсього 800. І їх можна поставити 4 штуки. І дамажа вона норм. Правда, радіус малесенький геть. Зачарена вона була б на те, що в мене Посейдон зачарений, на більший радіус, то, мабуть, була б жирною.
А я на парусі.
Ти прям наверху?
Да.
На центральному парусі чи на маленькому?
На центральному парусі.
А, так я щас теж буду, пожди.
<laughs> Ми вже воно виграли.
А, ну ми пройшли, ну я виліз на парус. <laughs> 1,29 мільйона я набив.
Ну, нормально. Непогано.
Ти, мабуть, більше, да?
Не набагато, буквально там 300 тисяч.
А. Ні, ну все одно хорошо. У нас зато Фалькон Пойнти почали появлятись.
Ну да.
<laughs> Так, пацан, то що ми? Шуруємо Nightmare?
Ну можна, я ось квестики позабираю.
А, ні. Nightmare ми не підемо.
Призи А чо?
Тому що тут зачар стоїть на те, що в нас бази 1 хп буде. Поняв?
Ну, трошки, конечно, дам.
Ну, ще у мене є ідея. Скоріш за все, із-за того, що пофіксили, ну, поміняли повністю атаки, поміняли повністю силу атаки, оцю всю двіжуху, то можливо.
Так. Так.
Обалдеть, у мене анімація була жорстка. А, тому що мені Вумбо випав, але це обичний ункомоновський карате пацан, представляєш?
Да, це теж <laughs> вже пройдено.
У нього 142 демеджа, а в стандартного скільки? 129, а в того 142. О боже.
Жесть.
Зато у мене є мушля, чуваче. Із якої мені випало 5 міфік плюс честів.
О, нормально.
І в мене зараз буде ще одна мушля. Чуєш, пацан? А ну, open all. Ще жорстко буде, це міфічні. 5 3 3 ролів, 3 мушлі, ще реролчики, ще мушлі 3. І останній, ще мушлі 3. Коротше, чел, мені мушлів нападало. Я ще мушляний король.
Час відкривати мушлі.
9 штук. Ладно, поїхали.
Жорстко.
Ну, з мушлів вже ж штука серйозно може випасти, правильно? Деталі. Ну, легендарки такі собі. Оцей квікстер мені падав. Мені би оцю Hibernation Sandy, у неї 7000 демеджа. А тут по факту лайно падає. Тут сікрети, напевно, жорсткі і Сенді. І все, все остальне ерунда. Легендарний Патрік на цьому, на коняці. 1000 демеджа.
О, сюди.
Туда його. Так, ще цей Бабл Бабі. Так, ще одна рарка. Ну, коротше, в цілому поки що ерунда падає. Ще одна рарка. Ну, Лега випала, та й все, навірно. А! Опять цей міфік, The Quickster, та ти гониш! У нього 700 демеджа в цього губки Боба.
Що ж робіть?
О, мені випав цей магазин, який гроші дає, 100 голди.
О, куди тобі ще більше, пацан?
Ще один легендарний Патрік на 1000 демеджа. І що ще? Обичний рарний сквіт. І ще в мене є приз, ще один откатився, ну щас покрутю. І мені випало ще 25 мушель!
Обалдеть просто.
Я вже квестів тут виконав, йо-майо, кучу. І в пасі виконав щось. Жесть, пацан, у мене 25 мушель. Що ми сразу 10 відкриваємо? А ну, ще одна рарка, рарка, рарка. Капець. 6 рарок. Один епік, другий епік, лега одна, ще один Патрік лега, і все. Коротше, з 10 штук, два епіка, дві леги. Ну, леги разні при тому всьому. Випав оцей жорсткий перець. Капітан. Привид.
Ого.
Да, ну в нього демеджа мало. Ну опять рарки чисто сипляться.
Да. А мені епічний лобстер випав, прикинь.
Ну мені ось епічний цей випав теж Атомік, поняв? Чел. А, два такі. <gasps> Мені, чувак, знаєш, що випало?
Що?
Гібер Сенді!
О, то в неї там 7000 демеджу на першому левелі.
Ха, да!
<laughs> Пацан, поділися вдачею.
Пацан! І я теперки беру, убираю Карен, тому що в неї, звісно, демеджа багато, но в неї ренджа манюня.
О.
І беру оцю Сенді, equip.
Хочеш прикол?
А ну.
Я вже думав, поняв, радуватися, мені випав міфік за геми. А знаєш, хто випав?
Ага. Хто?
Коротше, в міфіках є такий чувак, одноглазий тіф, поняв? Подивися, скільки в нього демеджа.
А! <laughs> 500 демеджа в пацана.
Обалдеть! Просто прикол.
Ні, ну тут в міфіках самий жорсткий якраз таки цей твій дід старий.
Добре, що хоча я його колись вибив.
Да, 9100 демеджа в нього з руки.
<laughs>
На першому левелі.
У мене ще є Legendary плюс chest, чувак.
А ну.
Відкриваю. А ню? А, ну, понятно.
Так, ну страйк 3, 25 демеджа дає зверху. Напевно, страйк 3 лишити, ні? У мене тепер не 8000, а 8750. Чи крутить далі?
Ну, таке.
Ну таке.
Крути краще далі. В принципі, там є й поприкольніші зачари.
Да, а в мене є легендарні рероли? Ні, нема. Жалко. А ну. Так, КД 3, страйк 2, панч. О, ренджа плюс 35% випала. Ну тепер тут ренджі 29 на першому левелі.
Обалденно.
Таке відчуття, наче жорстко дуже, ні?
Начебто, да, так непогано.
Я її ще накормлю, 5, 5, 6 левелів її вкачаю, в неї тепер не 7000 демеджа з руки, а 7500. Прикольно, і в мене ще 5 мушель є. Рарка, ще один рарний чел. Що ще тут падає? Ще один рарний, ну поки ерунда повна. А щось толкове буде? Чисто рарок насипало мені, поняв? Коротше, тільки рарки.
Ну, це серйозно.
Да, тільки рарки. Ну тут по факту мені вже з мушелі нема що вибивати. Хіба що тільки якогось сікрета. Ну на сікретів прям такий відсоток манюсінький. Ну пацан, я по факту? А у мене ще якийсь приз. Ще щось жорстке випаде 100%. А, коїни. 1000. Ну, ерунда. Хе-хе. Ти мужик, ти бачив моїх юнітів, це просто імба якась. Ми тепер можемо по-любому на хардкорі валити.
Ну да.
У мене, правда, коїнів цих небагато, щоб щось купити прям класне. Но Secret Case ще жорстка тема. Ну 5000 коїнів, це так багато. Да, Дімон, в цілому серія вийшла максимально бомбезна, вибили такого класного чела, плюс зачарили хорошо. І в цілому призи випадали прям крепкі.
Ну, скажи.
Yes, пацан.
Правда, комусь щось випало крепке, а комусь міфік на 575 демеджа.
<laughs> Ну мені теж випав міфік тільки на 696 демеджа.
Це якийсь обалдеть просто.
Це якийсь в натурі обалдеть, обалдеть.
Я просто похлопаю.
<laughs> Хух, друзі, на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчеос і Дімон, і всім пока-пока.
Папа.